Один залицяльник купує прикраси з діамантами, а іншому Холоденко пропонує, щоб він на ній одружився.
Kiss you, Mimo. Married with me, please, for one day, please.
No, Tomorrow marriage. Okay?
Tomorrow?
Tomorrow Sorry.
Okay.
Так от Наталія нещодавно зустрічалася зі своїм товаришем та показала, як вони обирали для неї ювелірні прикраси. Психологиня приміряла діадему з діамантами та прикраси на суму півмільйона євро.
Красиво. О, ну это да. Скільки грошей?
"Я хочу ці", підписала світлину Наталія та обрала собі сережки. Також вони завітали на різдвяну ярмарку, де придбали собі цікавий сувенір. А ще послухали музику, а точніше скрипальку. Також парочка милувалася краєвидами міста і, звісно, завітали в ресторан. Друзі, а як ви думаєте, це просто друзі чи хтось з них зацікавлений в романтичних стосунках з Наталією? Напишіть в коментарях.